У нас не комплекс, а ми надто толерантні. Треба закінчити з тою вихованістю і створювати характер і зброю. Так, ну, розумієте, нашу слабкість можна назвати різними словами, але суть нашої слабкості не змінюється від того, що ми якось будемо її називати. Наша слабкість, наше, як є є чудове таке росіянське слово, раболепіє. Ну, можна це назвати толерантність, можна це назвати надмірною вихованістю, е, можна по-різному назвати. Але це вбиває нас. Наше намагання догодити всім ворогам українського народу, і росіянцям, і юдеям, і полякам, і американцям, і китайцям, і кому ми тільки не хочемо догодити. Коли ж ми почнемо догоджувати самі собі, своїм інтересам, інтересам українського народу, ми маємо ставити інтереси українського народу понад усе. Хтось може казати, що це схоже на якісь там інші е, практики минулого. Але ж подивимось на реалії сьогодення, подивимось на політику Польщі, на політику Америки, Росії, Франції, Угорщини, Туреччини. Подивімось. Вони всі е, лише свої особисті інтереси е, просувають в світ і їх реалізовують. Їм цілковито плювати на Україну і на всі інші держави, плювати їм на все. Вони лише своє утверджують і борються за своє, тому що вони мають свої держави. І вони правильно вчиняють, що для них своє є на першому місці. І ми так маємо вчиняти. Якщо ми хочемо стати в один ряд з ними, з цими державами, які повноцінні держави, які сформували повноцінні нації, які є вагомі у світі, то ми маємо так само поводитися, як вони. Нам не треба поводитися якось супер, якось радикально. Я взагалі не радикал. Я проти радикалізму, я і пацифіст, я і багато хто ще і вегетаріанець, я дуже за мир, за дуже лагідність. Але якщо ми хочемо вижити в тому світі, ми маємо брати приклад з сильних світу цього і поводитись так, як поводяться американці, поляки, угорці, росіянці, французи, юдеї і інші розвинуті нації, розвинуті держави. Лише тоді ми будемо мати шанс побудувати величну і соборну українську державу. Лише тоді ми будемо шанс мати утвердити свою державність, утвердити своє місце в світі, стати високорозвинутою державою, стати в один ряд з найрозвинутішими світовими державами і запанувати на своїй, нам, Богом даній землі. Ну і, звичайно, не забувайте про ідею, про ідею Соборної України в межах від Берестя, Помозер, Стародуб, Вороніж, Волох, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині. І український Сибір, що був в складі нашої української держави. Це ідея Максу, вона не перспективу, але її потрібно популяризувати. Гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. Слава Україні, слава величному українському народові!